Весняна толока є традиційним заходом коростенців. З настанням теплих та погожих днів в місті наводиться лад. Зазвичай прибирання розпочинається у березні, триває протягом квітня. Цими днями працівники міськвиконкому різних закладів та підприємств вийшли на загальноміське прибирання. За кожною організацією та установою був закріплений свій об'єкт. Так, в парку Древлянський працювали фахівці та спеціалісти міськвиконкому.
Дівчатам сьогодні поставлена була задача поприбирати старе листя, яке тут, ну, по різним версіям лежить від одного року до декількох. Ось, а воно йде в переміжку з усім сміттям, яке е, складно поприбирати, то воно гребеться гребельками, потім ми позбирали в мішки. Поки так.
Багато сміття?
Е, <laughs> ви знаєте, настільки, е, я думаю, що працівники, які доглядають і прибирають за цим парком, вони максимально від себе зробили. Сказати, що сміття багато, ні. Ось листя, ну, воно це природній процес, тут дійсно ми поприбирали. А сміття як такого, ну, чистий парк, чистий.
Що вже прибрали?
Ну, ось тут, біля річки, зараз спустимося, туди будемо, там будемо прибирати.
От ваше ставлення взагалі до таких заходів. Потрібні такі заходи? Можливо, частіше проводити?
Ну, звичайно, потрібні. Я думаю, що кожне підприємство має так заохочувати своїх працівників, щоб було в місті чистіше.
На території меморіалу по вулиці Івана Франка також активно прибирали. Збирали сміття, загрібали, чистили. На цьому об'єкті вели роботу працівники міськвиконкому, управління праці та школи мистецтв.
Кожного року долучаєтесь до міської толоки?
Да. Кожен год.
Так, кожен рік. Де сьогодні вже прибирали, прибираєте?
Ні, ми тільки сюди сьогодні прийшли перший раз.
Саме сюди.
Да.
Багато вас прийшло з вашої установи працівників?
А дванадцять чоловік.
дванадцять осіб. Так, що вже встигли прибрати?
Да. Ну, ми ось тільки прийшли, почали.
Гребти.
Потрошку, да.
Взагалі.
Потрошечки, да.
Скажіть, будь ласка, от про важливість таких заходів. Здається, кожного року проходить, але все ж таки потрібні такі заходи?
Ну, я думаю, що не тільки потрібні, це як в порядку вещей. Ми повинні це зробити і повинні не тільки думати про те, що ми маємо прибирати, ми повинні не смітити в першу чергу, а потім тільки прибирати.
Добрий день, ви так старанно чистите плитку від трави.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, кого представляєте?
Управління праці.
Чи важливі такі заходи?
Дуже важливе, тому що ми повинні жити в чистому місті. Так, щоб було сюди приємно приїжджати. І це наше якби майбутнє. Ми повинні надавати приклад діткам, що потрібно прибирати.
До весняної толоки долучився і міський голова Володимир Москаленко.
Всі наші підприємства, установи практично з кінця березня, квітень наводять порядок біля себе, в громадських місцях. Сьогодні працює міськвиконком з управліннями, з відділами. Ми взяли на себе сьогодні і парк Древлянський, там об'єм достатньо великий, і, як тут називаємо, братські могили, такі центральне місто Коростеня. Тут теж парк, на жаль, Захаращується за сезон, і силами двірників його важко прибрати, тому сьогодні тут і працюють наші працівники. Всі повинні прибирати біля себе, наводити порядок. Тоді і буде. Просто коли ми вже працюємо, ми дивимося все-таки, на жаль, <laughs> наскільки невисока культура наших громадян, хотіли, щоб це було краще. Тому спільними зусиллями наводимо порядок. Ну, а ми повинні показувати приклад, як це робити. Будемо в тому числі робити це і наводити порядок в нашому коростенському домі.
Також цього дня працівники міськвиконкому прибирали в районі човникової станції в парку Перемоги. Сьогодні толока є символом єднання для кожного з нас, адже війна обов'язково закінчиться і наш рідний куточок процвітатиме під мирним небом.